Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбудуться сьогодні в суботу, шостого квітня. Давайте перший матч у нас розглянемо. У нас тут Астон Вілла, Брентфорд, де ми очікуємо на вихід Єгора Ярмолюка. Він в минулому матчі був у стартовому складі, але в цьому матчі його не прогнозують на поєдинок цей сайт, але мені щось підказує, що він цілком можливо і вийде навіть у основі. Хоч це і мало ймовірно, але по минулим матчам двом я б не сказав, що він випадає з гри команди. Доволі органічно так, ну, виглядає в команді в стартовому складі. Тож чому б його не поставити на третю гру поспіль? Я думаю, що цілком реальні шанси його побачити буде сьогодні з перших хвилин. Астон Вілла у нас займає четверту сходинку, Брентфорд п'ятнадцяту. Далі у нас матч Евертон-Бернлі, де Віталій Миколенко, мабуть, вийде у стартовому складі сто відсотків. Так, він в минулому матчі був, зіграв непогано, були і сейви, і виноси з лінії воріт. Тому це, ну, в принципі, Віталік – це основа Евертона, тому тут питань немає. Якщо він здоровий, він грає. Евертон зараз на шістнадцятій сходинці, їм по-любому треба вигравати, щоб трошки відриватись від зони вильоту. А Бернлі у нас на передостанньому, і здається, що це аутсайдер, але матч Челсі доказав, що вони мають сили в собі, щоб здобувати очки. Йдемо далі, у нас наступний поєдинок – це Борнмут-Лутон, точніше Лутон-Борнмут, де ми очікуємо Іллю Забарного в стартовому складі. Минулі матчі за Борнмут він доволі непогано провів у цьому місяці, і він був номінований на звання найкращого гравця місяця, це буде у нас березня, у Борнмуті. Разом з ним тут Соланке, Семеньо і Кук номіновані. Голосування проходить у офіційному твіттер-аккаунті Борнмута. Тож, якщо хочете, то заходьте та голосуйте за Іллю. Борнмут дванадцяте місце, Лутон вісімнадцяте. Борнмут собі гарантував уже не вильот з А П Л. Можливо, навіть за десятку побореться, якщо переможуть сьогодні і будуть набирати очки. До речі, Борнмут є командою в А П Л, яка за останні п'ять матчів здобула найбільшу кількість очків і ні разу не програвала в А П Л. Щось така, така інформація була в Телеграмі, я публікував. В Україні в нас зараз сьогодні грає тільки один матч, це Верес Оболонь. Тому якщо ви оцінитель У П Л, то заходьте та дивіться цей матч. У А П Л у нас тут Брайтон Арсенал також сьогодні грає, де Зінченко ми чекаємо у стартовому складі, тому що Він отримував непогані оцінки, а також він потрапив до команди тижня за версією WhoScored за тридцять перший тур. Зараз у нас стартує вже тридцять другий, тому Зінченко отримав хорошу оцінку в минулому турі, можливо, він вийде в основі. Проти Брайтона, я думаю, це буде доволі солідне підсилення. Бачимо, ставлять у нас тут Ківіора, але, можливо, все-таки перевага буде на боці Зінченка і Артета випустить його. Арсенал зараз у нас в гонці за перше місце. Тим часом грає у нас Ман-Сіті сьогодні, і в них там, здається, нічия проти Кристал Пелас. А ні, ось тільки що вони забили якраз на сорок сьомій хвилині, Льюіс це зробив. Тому зараз вони в турнірній таблиці обходять все-таки Арсенал. Мають обходити, тому що тут ще світиться як нічия. Зараз обновиться. Тож Арсеналу треба по-любому вигравати. Також о сімнадцятій нуль нуль у нас в чемпіоншипі грає Сандерленд Брістол Сіті, але у нас Назарій Русин отримав травму, він ще досі не відновився. Незабаром має повернутися. Тож, якщо ви хочете подивитись чемпіоншип за командою Руслана, Назарія точніше, то можете включати цей поєдинок о сімнадцятій нуль нуль, але без Русина, в принципі, там і особисто для мене дивитись нічого. Можете за братом Белінгема подивитись. І заключено у нас матч, це у португальській лізі. У нас тут Спортінг Бенфіка має грати. І ми чекаємо Анатолія Трубіна у стартовому складі, хоча, ем, хоча, хоча ні, я хотів сказати те, що у минулому матчі проти Спортінга Бенфіка програла з рахунком, здається, два два за другий матч, а загалом програла в Кубку Португалії п'ять чотири три чи п'ять три Спортінгу і вилетіла з Кубку Португалії. Тож сьогодні має бути реванш, ми чекаємо, хоча це все звучить цікаво, але в Спортінга більші шанси, тому що вони більш, більш солідніша команда, у них більш збалансованіша, більш зіграніша, тому що захист Бенфіки оставляє бажати кращого. Трубін старається, там ловить щось, але багато пропускають, тому шансів, думаю, більше все-таки у Спортінга. Плюс там Гуйокерш, це така досить доволі серйозна сила, бо Бенфіка на одному Ді Марії там і Рафі не вивезе. Думаю, що переможе в цьому матчі Спортінг, але ми сподіваємось на Трубіна, який буде багато сейвів давати і робити яскраві хайлайти. Тож будемо вболівати чисто за Анатолія Трубіна.
На цьому все. Сьогодні матчі виглядають таким чином. Включайте свої радіоприймачі, я не знаю, о сімнадцятій нуль нуль. Також захоч-, заходьте у телеграм-канал Йоханий Футбол. Там будуть публікувати стартові склади перед поєдинками. Тому там ви можете побачити все, що вам потрібно. Також голи і цікаві моменти. І остання новина, це у нас Тібо Куртуа підтверджує хороший прогрес своєї травми, і він каже, що наприкінці місяця він знову буде тренуватися з групою. І також Фабріціо Романо написав, що Реал на сто відсотків розраховує на Куртуа як на першого голкіпера, але в наступному сезоні клуб ніколи не змінював позицію. Тут написано про наступний сезон, але от мені цікаво, якщо він відновиться в цьому, чи замінить все-таки його на Луніна. І чи знімуть Луніна, який зараз в хорошій формі і в хорошому ігровому ритмі. А Тібо Куртуа, який тільки відновився від травми, чи будуть його ставити одразу після травми. Це буде цікаво подивитись, тож заходьте та підписуйтесь на телеграм-канал Йоханий Футбол, також на цей ютуб канал, ставте лайк під цим відео і ви будете знати більше. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного футболу сьогодні, насолоджуйтесь.